На дереві така дуже дивна шпаківня. Бачите, її можна назвати без окошек, без дверей. Але подивіться, там в даху цієї так званої шпаківні є якісь такі дві маленькі дирочки. То я не знаю навіть, що це таке і для кого це, для яких пташок, то може туди тільки бджоли залізуть. Може, ви мені підскажете, для кого може бути ця шпаківня. Вона розміром десь, може, 20 на 20 сантиметрів. Така 20 вглиб, 20 в висоту по саму верхню крапку даху. А завширшки десь, може, сантиметрів 10 вона. О, вибачте, трохи з'їхала в мене камера, поки я там вимірювала оком цей будиночок дивний на дереві. Для кого це може бути такий будинок? Пишіть мені, будь ласка, свій коментар. Підпишіться на мене, поставте вподобаєчку. Дякую, що додивились до кінця. Чекаю якоїсь, можливо, розумної відповіді або якогось хоч припущення, для кого це може бути такий будиночок. Бо тут є такі нормальні шпаківні, як мають бути. Але це дуже дивно, тому і привернула мою увагу.